Привіт! Сьогодні в нашому огляді щось абсолютно нове для нашого профілю. Бункер для пелет від торгової марки Feniks. Це ідеальне рішення для тих, хто хоче зробити опалення ще більш зручнішим, економним та безперебійним. У нас є три варіанти об'єму в такому дизайні: 400, 700 та 1000 літрів. Чому це важливо? Чим більше бункер, тим рідше вам доведеться поповнювати запас пелет. Чому це вигідно і чому потрібен саме такий бункер від торгової марки Feniks? По-перше, це менше часу на заправку та більше комфорту. З бункером до 1000 літрів ви можете забути про щоденні поповнення пелет. Завантажили один раз, і ваш котел працює автономно протягом довгого часу. Компактний, але місткий, так, це ми все ще розмовляємо про ці бункера під пелети. Завдяки продуманій конструкції навіть великий бункер займає мінімум місця і легко встановлюється у будь-якому приміщенні. Максимальна зручність, широкий завантажувальний отвір дозволяє легко та швидко засипати пелети, жодного розсипаного палива, зайвого пилу чи бруду в котельні. Не витрачай час на постійне поповнення пелет, обирай надійне рішення, яке зекономить ваші сили, час та гроші.